Доброго дня, всіх вітаю на своєму каналі. Е, давно я нічого не знімав, ніяких відео, бо трохи був зайнятий, багато роботи. На даний момент зараз заготовлюємо дрова, вон пилочкою мою ріжу, бо зима скоро. Вот. А чим був зайнятий? Е, захотів стати енергонезалежним. Відповідно, було куплено сонячну станцію. Вон, бачите, на криші є чотирнадцять панелів по чотириста двадцять ват. Е, вот. Відповідно, чотирнадцять панелів по чотириста двадцять ват, це виходить п'ять і вісім кіловата по панелі. Поставив ось такий ось LuxPower інвертор п'ять кіловатний. Відповідно, акумуляторні батареї A G M гелєві. Накрив їх, щоб нічого туди не впало на, на про всяк випадок. Е, та й працюємо. Є такі питання, може, в кого чи вигодно буде, чи ні. От подивимося, сьогодні, в принципі, сьогодні цілий день сонечко світилося. Зараз у нас три години дня. І, відповідно, якщо ми подивимося, по, в мене два стрінга по сім панелів, на два трекера підключено. Відповідно, от по одному п'ять і сім кіловат годин сьогодні вироблено, по другому п'ять і два кіловата. Відповідно, десять, ну майже одинадцять кіловат вже від ранку вона виробила. Е, якщо взяти в загальному, відколи вона, вона стоїть, то зараз я вам покажу. Е, зараз воно переключиться. п'ять і сім, це сьогоднішній, оце сьогоднішнє. От, а це в загальному, бачите, от п'ятдесят два і дев'ять кіловата один, п'ятдесят кіловат другий. Це буквально за два-три ти-, ні, два тижні, певно, що, е, виробилося, но тоді було трошки похмуро, відповідно, коли похмуро, не так виробляється. Е, чи потягне даний LuxPower п'ять кіловат в нас, е, все обладнання? Дивіться, тестував. У мене є млинок три кіловата, три тисячі обертів, запускається, працює, в принципі, все нормально, не вибиває нічого, в за-, в захист не йде, бо я дуже переживав. Св-, зварювальний апарат я варив, у мене трансформаторний бублік, теж витримує, все нормально, нічого не згоріло, слава Богу. Відповідно, є Wi-Fi модуль, на ньому можна через інтернет за ним слідкувати. Е, так що характеристики Lux-, LuxPower п'ять кіловат можете, в принципі, глянути в інтернеті, кого цікавить. Е, для, на захисті в мене тут стоять автоматики, входні, вихідні, вхідні по двадцять п'ять ампер, вихідні по двадцять, ні, наоборот, вхідні по двадцять, вихідні по двадцять п'ять. Ну, коротше, не помню. Вот, е, на панелі в нас стоять запобіжники на всякий про всяк випадок, щоб, якщо що, десь від короткого, щоб не захистити м, Цього от нашого інвертора. Ось дивіться характеристики інвертора, можете поставити на паузу собі, подивитися. Е, Та й буде таке. В принципі, електроенергії на даний момент хватає. До зеленого тарифу ще не підключався, не знаю, не пробував. Е, Там з обленерго я не знаю, там техумови треба робити. Ну, там своя є, свої нюанси. Відповідно, буде видно. Можливо, на літо, як там, що там. Якщо є якісь питання, задавайте. Сонячна станція в домашніх умовах працює, все нормально. От на даний момент от споживання, от наше споживання, бачите, від мережі нічого не беремо. двісті п'ятдесят ват от споживає зараз там, ну, хата, холодильники, там я не знаю, що там включено, щось включено, щось не включено. Тобто, ну, нормально. Дякую всім за увагу. Пока-пока. Ах, да, ще по акумуляторах. Акумулятори сто ампер часов мають. Е, гелєві. чотири акумулятора послідовно з'єднані, сорок вісім вольт получається. Е, ну, на чотири і вісім кіловата, в принципі, якщо дванадцять вольт, вольтовий акумулятор, да, то чотири і вісім кіловата запас потужності. Е, ну, так що, так. Наскільки хватає акумуляторів, ще поки не знаю. Не було такого моменту, щоб я їх розрядив і вони відключилися. Не знаю. Нічого ще поки сказати не можу. Дякую.